Нову мебель нам медичний корпус надав. І медичний корпус нам такі от ремонти в кабінетах зробив.
Відновлюються, повертаються діти з мамами. Є новороджені, у нас вже додається.
Кожну суботу це я точно до неї звертаюся. То що треба тиск поміряти.
А це дуже добре, що амбулаторія, дуже.
Цей пріоритет, тобто постійно він на контролі у всіх, і у обласній адміністрації, у департаменту охорони здоров'я. Вже готовий проєкт по відбудові амбулаторії «Плюс», яка буде будуватись в нашій адмінбудівлі. Зараз вони працюють в пристосованих приміщеннях.
Деокупували наше селище четвертого вересня, але було ще обстріли півтори місяці. Ми потихеньку почали повертатися, і коли стало відомо, що будівля старої лікарні вже непридатна до роботи, наша адміністрація надала нам це приміщення, яке також було пошкоджене, але воно більш-менш трішечки, як то кажуть, можливо його відновити. І ми Ну, от ми знаходимося в приміщенні Високопільської лікарні, де базувалася первинна медична допомога, якою я являюсь директором, і екстренка, наша невідкладна допомога. Ми всі базувалися в даному приміщенні. Перший прильот в лікарню був числа вісімнадцятого-дев'ятнадцятого березня. Ось, слава роду русскому, буряти і татари. Путін молодець, це мій, кстати, кабінет. Кабінет головного лікаря. Наше обладнання, воно все, ну, це наскільки варварське пошкоджене, що я вам просто не можу передати.
Як, наприклад?
Вони пообрізали всі кабеля, потрощили апаратуру, і фізіологічну, і рентген-кабінет. Я вас проведу, покажу, попідпалювали, ну, прильоти були дійсно. Будівля, ну, як комісія була, то відновленню не підлягає.
Високопільський центр первинної медико-санітарної допомоги розташовується зараз ось в цій будівлі і ще в кількох, які, за словами завідувачки Наталії Корнієнко, вдалося або відновити, або влаштувати заново. Ми приїхали до Високопілля для того, щоб разом із пані Наталією пройтися по цих точках і побачити, як відбувається відновлення в Херсонській області, зокрема в Високопільській громаді, саме в медичних закладах.
Я вас передаю в руки лікарів.
Ну да, на зв'язку.
Да, я наберу тоді на
Завдячуючи благодійному фонду «Ранок відродження Ротарі», нам надали три будиночка модульних. В одному з будиночків, я вам покажу, у нас працює телемедицина. У нас заключений договір, ну, вже ми пішли самостійно працювати. Ось центр телемедицини у нас тут працює. Це консультації з вузькими спеціалістами онлайн. Тобто в нас тут є і кардіограма, і спірограму ми можемо зробити, і аналізи можемо поробити, і все через комп'ютер ми записуємо лікаря. З лікарями ми працюємо як Дніпропетровщини, так і Львівщина, Донеччина, Луганщина частково. І завдячуючи це наш, нам предоставили повністю все обладнання, і ми можемо консультувати онлайн, так як у нас не всі лікарі повернулися, вузькі спеціалісти, і нам це дуже допомагає в нашій подальшій співроботі. Так, будь ласка, слідуючий домик, будиночок у нас лікар-терапевт працює, веде прийом пацієнтів. У нас лікар тут працює. Добрий день, лікар.
Добрий день.
Обладнаний ось таким, ми його обладнали. Будиночок тепло.
Саме краще обладнання.
Да. Лікар довольний.
Ну куди ж діватися?
Да. Ну,
Нема ж куди діватися, тільки в домі.
<laughs> от таке в нас обладнання, також завдячуючи цьому фонду, такий нам будиночок надали. І лікар працює тут. Прийом, от в нього там теж є кушеточка, да, ширмочки, да, медикаменти, які нам також надають благодійні організації, департамент.
Угу. Ширмочки, да, кушеточки.
Все необхідне, у нас все є. Інтернет у нас підключений, світло у нас є. Да. І ще у нас ми працюємо із благодійним фондом. Дякую, лікар. І ще ми працюємо із благодійним фондом Project Hope, які нам надають як фінансову допомогу, так і вони нам надали автомобіль Hyundai. Ми ведемо прийоми виїзні на села, так як у нас з транспортом своїм тільки два автомобіля, то вони нам і автомобіль в користування. Ми спочатку на півроку, потім ще на півроку, а тепер вони з нами заключили вже на рік. Ми дуже їм завдячуємо цьому благодійному фонду. А медичний корпус зараз у нас проводить тут ремонти. Можу вам показати ремонти.
Да, да, звісно.
Ідемте. У нас ремонти кабінетів. Ось це медичний корпус. Нам ось тут роблять, буде в нас красивий санузел, так як у нас його не було. Ось зараз все в проєкті, все в роботі.
Добрий день.
І також надали мені е, пральну машину, ми її тут хочемо встановити. Отут у нас буде санузел, все стройматеріали, вже все завезено, працюємо. Кабінет педіатра, нову мебель нам медичний корпус надав.
Добрий день. Угу.
І медичний корпус нам такі от ремонти в кабінетах зробив. Нам зробили чотири кабінета. Ось цей і там. Ще там. Ні-ні-ні, Олександровна, ось такі світлі, теплі.
Ні, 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 ні.
Лікар довольний.
Ну, відновлюються, повертаються діти з мамами. Є новороджені, у нас вже додається.
В цьому місяці вже також є діти новороджені- новонароджені. Да, відновлюємося потихеньку.
До початку повномасштабного російського вторгнення ця будівля була Високопільською селищною радою. Зараз, у березні дві тисячі двадцять четвертого, це просто руїни. Але невдовзі тут має розміститися лікувальний заклад для мешканців і мешканок Високопільської громади. Щоправда, будівля має стати для цього двоповерховою, два верхні поверхи розберуть.
Їдемо в Потьомкіно. Там у нас була лікарська амбулаторія загальної практики. М, Селище, село зруйноване майже стовідсотково. На початку деокупації проживало всього одна людина, але зараз повернулося близько ста. Село відроджується. Надіємося, що з приходом весни <laughs> люди ще більше повернуться. Розумієте, коли приїздив і взагалі нікого, крім котів, собак, ні, ніхто не зустрічав, то зараз можна навіть проїхати і поздоровкатися.
Угу. Це от та червоний дах, отой.
От, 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 да, да, да.
Ага.
Тут в одній будівлі була бібліотека і амбулаторія. В одній будівлі було. Ну, так вийшло, да. Так, ось у наш медичний центр. Це нам повністю все предоставили. З генератором, санузол. Коли були морози, то було все включено, щоб вода не позамерзала.
Угу.
От. А так відключаємо, щоб потому що.
Угу.
Потому що. От, да.
Тому що треба економити. Це правильно.
Економить, і це все кошти, да. Інфузіоні також проводить, внутрівенні, тут люди приходять і на системи капаються.
Угу.
От, і тут іще кабінет, от, і тут ось у нас як бойлер є, все працює, все в нас є. Вода, будь ласка, все у нас працює.
Угу.
Ось такий нам центр, ми їм дуже вдячні.
І це сюди теж можуть під'їжджати, да, з якихось сіл люди під'їжджають?
Да, да. Сюди під'їжджають із Добрянки, з Нововознесенівки, з Костирки. Вони обслуговують усіх. Да.
Це дуже добре, що поставили, тому що е, зараз, ви знаєте, який час, врачі приїжджають, приїжджають навіть з Високопілля, з Добрянки, і з Вознесенівки приїжджають люди, звертаються за допомогою сюди. Це і дуже добре, воно тепле здання, таке хороше. Відновлюється потихеньку, не всі люди, ви ж бачите, яке у нас село розбите, дуже розбите. Люди деякі вже отримали сертифікати, але ті, що хочуть жити і залишилися, що є десь щось зробити з, з нашої хатки, наприклад, зробили ми її, ми тут живемо. Людям, яким немає, то, то ті зрозуміло, що шукають собі місце. А це дуже добре, що амбулаторія, дуже.
Ми в окупації були півтора місяця. У нас дитинка манесенька в січні місяці тільки народилася перед війною двадцять другого, ой, двадцять третього січня двадцять другому році. То ми півтора місяця пробули, в доньки молоко пропало, не було чим кормити, корові чим кормили, воно дитя плаче. То ми ото випросилися в них, вони нас випустили пішки на Зеленодольськ. Так ми ото ушли отсюди.
І коли,
І повернулися ми в кінці вересня двадцять другого.
і коли побачили село, які були?
Повернулися. Те, що фотографії показували, скидали фотографії, зовсім друге, що побачили наживу. Це ужас було. Не одної цілівшої хати, не одної. Це, що вікна, двері побиті, це не, це не побите вважалося. А вони всі повністю були зруйновані. Зараз потихеньку відбудовуємося. Дякувати, що поставили оцю амбулаторію, хоч є де зупинитися лікарям, і Олічки нашій теж є де прийняти нас, голодранців. <laughs> Аж, ну так і є.
Чого голодранці?
Те, що всю життя дбали, нічого не залишилося. Кожну суботу це я точно до неї звертаюся. То, що треба тиск поміряти, зараз нема за що купити апарата, то що нашого немає. Де він дівся, я не знаю, кому вони тиск міряли, сволочі.
Фельдшер в селі повернулася з сім'єю, з двома дітками. Також будинок у неї був розбитий, вони його полагодили. Водопостачання вже тут відновилося, світло є, інтернет вже є. Ну, село живе.